Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні ранок двадцять сьомого серпня, дев'ятсот шістнадцята доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як завжди на oboz ua ми робимо огляд мапи бойових дій. І як я і казав, на цьому тижні, і не тільки на цьому тижні, основна увага буде прикута саме к подіям, які відбуваються зараз на Торецько-Покровському напрямку. Отже, Сили оборони України продовжують намагатися стримати російський наступ, який відбувається зараз по рубежу Гродівка-Новогродівка. Російські окупаційні війська фактично станом на зараз намагаються охопити Гродівку одночасно з а, південно-східного напрямку, а також з південного. Для цього вони намагаються просуватися безпосередньо по вулиці Донецькій та вулиці Артема. Це пов'язано з тим, що обидві ці вулиці, вони прямують безпосередньо до мостів, які будуть вести через Журавку. А у росіян завжди традиційно відбувалися проблемні дії з пересуванням через річки. Тобто, якщо ми говоримо про форсування річок, то з а, цією о, частиною виконання бойових завдань в них а, завжди виникали складнощі. Що ж до Новогродівки, то тут а, російські окупанти мали можливість, як і очікувалось, просуватися а, по вулиці а, Центральній та Парковій глибше до самого, вглиб самого а, міста. І за а, інформацією, яка з'являється в а, відкритих а, джерелах, вони зараз ведуть бойові дії вже біля залізниці. Для розуміння того, а, що це і як воно виглядає, а, більш детальна мапа від Live U A Map, і е, не зовсім вона відповідає дійсності, а, одразу хочу сказати, але тим не менш вона дозволяє а, краще розуміти ландшафт та рельєф, а, інші особливості, а, чого не дозволяє зробити мапа Deep State. Отже, російські окупанти а, просуваються саме до ось а, цієї залізничної колії, яку ми можемо з вами бачити, по вулиці Парковій та по вулиці Центральній. Це дозволить російським а, окупантам, фактично, а, рухаючись вздовж цієї колії, вийти на розв'язку і е, залізничний вузол, який є основним е, елементом е, оборони під захистом двох териконів е, шахти Новогродівської, які мають висоту майже по дев'яносто метрів. І це є великою проблемою, те, що зараз відбувається. Тому що просування російських окупантів по рубежу Гродівка та Новогродівка відбувається швидше, аніж можна було собі уявити. Говорю, як воно є. І це пов'язано не стільки з військовими, тому що самі військові на місцях, вони тримають позиції до останнього. Але є проблематика деяких представників а, рівня командування бригад. І у тому о, про це неодноразово вже говорилося. Я нагадаю, що загально Торецько-Покровський напрямок о, це був один з тих напрямків, які російські окупанти е, першочергово обрали для прориву нашої лінії оборони. Прорвати нашу лінію оборони тотально їм не вдалося. Але було зрозуміло заздалегідь, як вони будуть рухатися. І саме тому біля Торецька ще до початку повномасштабного навіть а, вторгнення в Україну а, в двадцять другому році під час гібридної війни з дві тисячі чотирнадцятого формувалися лінії оборони та рубежі на східних околицях. Саме тому населені пункти вони створювалися а, з умов а, тих чи інших а, фортифікаційних споруд, які там розміщувались, а також і передбачалися а, рух а, Сил оборони України у, у випадку, коли треба буде відступати до тих чи інших населених пунктів, які можуть перетворюватись а, в бастіони, наприклад, як Очеретине. Але, але ми знаємо, як були прорвані рубежі біля Торецьку та як було втрачене Очеретине. Зараз я дивлюсь на рубіж Гродівка, Новогродівка, і я бачу ефективний рубіж оборони. Це ефективна лінія оборони з природніми перепонами, з штучними перепонами, з штучними висотами, з каскадами, з озерами. Це дійсно ефективний, е- ефективний рубіж, який може стати, ну, таким собі другим каналом, як в Часовому Яру. Але дивлячись на те, як просуваються російські окупанти і який вони мають зараз результат саме е, по цій лінії, ну, скажімо так, я не відчуваю впевненості у тому, що о, цей рубіж протримається так, як ми гадали в своїх найоптимістичніших варіаціях, а буде саме сценарій не найрадужніший. А що ж до каналу Часового Яру, про який а, ми е, з вами також неодноразово говорили і про який я зараз згадав. А він тримає оборону. Він продовжує тримати оборону, хоча зараз а, посилились а, штурмові дії по каналу. А росіяни використовують а, велику кількість засобів ураження для того, щоб підсилити прориви а, своїх штурмових а, підрозділів на правий берег каналу. Але станом на сьогодні результату в них якогось феноменального нема. Закріпитися на правому березі їм так і не вдається. Хоча, знову ж таки, вони, як і раніше, не жалкують ані людських життів своїх штурмовиків. Ну і, звісно ж, технічно механізованого компоненту механізованого вони не можуть використовувати, артилерія працює постійно, та й еф пі ві-дрони. Але, знову ж таки, канал продовжує триматися. А вчора я говорив про те, що Курська операція, вона зробила свою справу, і частково російські окупанти, вони почали е, відтягувати ті чи інші сили з е, інших е, плацдармів, з інших напрямків. І це дійсно правда. А вони зараз е, намагаються потрохи відтягувати і при цьому не зруйнувавши лінію фронту. Але на деяких напрямках, такі як Торецька-Покровський, вони не зупиняють наступ. З'явився ще один напрямок, на якому вони а, значно активізувалися. А, це Вугледарський. А, Вугледарський по лінії нуль п'ять тридцять два, про яку ми також часто згадували, але останнім часом не так часто. Ми можемо говорити про те, що тут російські окупанти намагаються прорватися на ВОДЯНЕ. Навіщо? Ну, все дуже просто насправді. Вони хочуть взяти Вугледар в напівоточення. Вони намагаються не тільки спробувати зайти в Вугледар саме з а, півдня, а й вони намагаються, окрім всього іншого, мати можливість перерізати логістику нуль п'ять тридцять два і е, за рахунок цього тиснути на Вугледар вже з півночі. Тобто, як мінімум, е, створити напівохоплення саме цього міста. Але для цього треба прорватися саме на ВОДЯНЕ.
І тому для російських окупантів було поставлено чергову бойову задачу, а саме вийти на Водяне якомога швидше. Тобто я не виключаю того, що в вересні може з новою інтенсивністю розпочатися бойові дії саме в районі Вугледару, біля якого, нагадаю, вже досить <laughs> так часто гинули російські морські піхотінці зі складу сто п'ятдесят п'ятої окремої бригади морської піхоти. Ну і фактично саме Вугледар цю бригаду, можна сказати, повністю нівелював їх потенціал. А що ж, окрім цього, хочу ще звернути увагу на той факт, що з тимчасово окупованого півострова Крим, дійсно, це правда, було а, відтягнуто деяку кількість а, людського ресурсу. Частково підрозділи, які там знаходились, а, продовжують відтягуватись для а, підсилення Курської області. В невеликій кількості, а в великій кількості і не зможуть. Тому що а, група оборони Криму є однією з найменших та найменш боєздатних серед усіх інших груп військ в зоні бойових дій в Україні. Група військ а, оборона Криму – це майже трохи більше, ніж тринадцять з половиною тисяч особового складу з тотальним дефіцитом за штатною комплектацією підрозділів. І от саме її відтягують з Криму, найменшу групу. На що вони розраховують? На те, що їм допоможе група військ Дніпро, якщо щось трапиться. Ну, там дійсно майже сто тридцять тисяч особового складу. А якщо ні? А якщо а, щось станеться в районі а, Армянська та Чонгара, а якщо щось станеться в районі Керченського мосту, ну тоді вже а, тимчасово окупований м, півострів Крим опиниться в ситуації ізоляції, а не тільки Глушковський район а, Курської області. Друзі, окрім всього іншого, вчора по території України було нанесено масований ракетний, комбінований ракетний удар російськими окупантами. Цей удар готувався на двадцять четверте серпня. Але а, через саме високоефективну діяльність Сил оборони України, наших силових а, структур, які тримали в холодному а, тілі а, російську авіацію в межах а, досягнення, навіть погрожуючи авіації в Енгельсі, через те, що російські а, літаки стратегічного призначення постійно повинні були змінювати місце дислокації, вдалося відтермінувати цей удар.
А, руйнування дійсно великі, не дивлячись навіть на це. А, засоби протиповітряної оборони відпрацювали на межі своїх можливостей. Це дійсно був а, досить серйозний удар, який готували нам на День Незалежності саме в день, коли більшість а, з нас, громадян України, були б на вулиці і фактично були під загрозою ударів а, російських окупантів. Добре, з одного боку, що цей удар, він застав українців саме тоді, коли вони мали можливість хоча б подумати про свою безпеку, коли вони мали можливість спуститись а, в метро. І багато життів було врятовано саме за рахунок і цього. Але зрозумійте одну річ, ми воюємо проти маньяка. Маньяк передбачуваний. І дійсно двадцять четвертого серпня усі очікували цей удар. Не вдалося їм його провести. Вони це зробили все одно двадцять шостого. І вони будуть і далі тероризувати Україну. Але найголовніше те, що з'явилися а, такі думки, що цього ракетного удару не було б, якби не Курська операція. Тобто, розумієте, що пов'язують між собою. Тобто не було б ударів а, по території України з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, якби що? Не було б, мабуть, повномасштабного вторгнення в Україну, вбивство українців, не було б Бучі, Гостомелів, якби що? Якби Курська операція. Не пов'язуйте, будь ласка, ті люди, хто цим займаються, речі, які не пов'язуються між собою взагалі від слова ніяк. Ми робимо свою справу. Наша справа – це бити ворога не тільки на нашій території, а вже і на їх також. Тому кожен повинен дбати про своє життя, про свою родину, тому що нам після перемоги ще цю країну відбудовувати. Дякую за увагу. На сьогодні все. І я нагадую, якщо вам сподобалося це відео і ви підтримуєте мої думки, ви можете поставити лайк, натиснути дзвоник та підписатися. Е, можете ще й розшарити по друзям е, це відео. Це буде непогано для підвищення його популяризації в українському сегменті YouTube. А якщо вам щось не сподобалось, ну, поділіться своїми думками в коментарях. Окрім цього, ви можете в коментарях ще залишити запитання до мене, на які я відповідаю кожної суботи на десять найцікавіших запитань. А на сьогодні ще раз дякую вам за увагу. Слава Україні! Слава нації!